Чия це дитинка? Лев. Неперевершено. Знайди предмет. Індичка. Який це фрукт? Невірно. Спробуй ще раз. Апельсин. Неперевершено. Знайди предмет. Коник. Хороша робота. Хто це їсть? Лев. Хороша робота. Чий це слід? Невірно. Сова. Сова. Знайди предмет. Курочка. Чия це домівка? Невірно. Спробуй кабанчик, кабанчик. Чия це мама? Чудово. Песик. Неперевершено. Знайди предмет. Овечка. Чудово. Хороша робота.
If you like to play with me, please rate me 5 stars.